Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Поки розбирався з Хускварною, привезли е, бензогенератора. Навіть торчинку, бачите, як дали. <clears throat> Техніка дідусяні. Ну, така от штука. Е, приїхала з проблемою, що е, він працював добре, потім почав вень-вень робити, потім іще дужче вень-вень, потім він працював, працював і заглох повністю. Е, клієнт поліз до люльки. Бачимо так. Е, люльку він зняти не зміг, люльку він вирвав. Я йому сказав, не хвилюйтеся, блін, люльок як на люльковому заводі. Потім він сказав, там е, прикрутив щось е, проволочкою до свічки, але е, іскра була, він все рівно не запускався. Якось так. Люлька є, про люльки я вам вже розповідав, що люльок як на люльковому заводі. Єдине, що при встановленні новесенької люльки, ну, я, я їх називаю люльки. В природі вони насвічник. Візьміть отак от тріхо, тріхо відгризіть. Так як там вже з посадкою все дуже-дуже кепсько. Отак от трішки-трішки, потім отак от розправте. Потім оцю штучку заберіть, гумку. І потім там є така штучка із різьбулькою. І отак от чваньк і накручуємо. Накрутимо. Зараз встановимо новесеньку свічку, тому що клієнт сказав ще новеньку свічку впердолити. Отак от. Все готове. А, так тут свічка тут відкручена. Це, мабуть, він перевіряв іскру. Сказав, іскра є. Але щось там пішло не так. Ну то таке. Зараз спробуємо. Ну, я б не сказав би, що там кирдик, ну, але свічка також, ну, не, не першої свіжості. Зазор нуль шість нуль сім. Отак от. Ну, блін, але ж мені тепер дергати незручно. Ще як жахне мене током. Хіра не бачу. Тут включено. Блін, пусковий прийдеться <laughs> перевертати.
Ніхера тут іскри немає. Іскра не б'є. Чому іскра може не бити? Через сам брак мастила. Якщо його тут немає. Мастила тут зовсім, ну ви бачите, так? Типу немає. Отак от. О, там щось є, ляпнуло. Блін, її ж то прогріти потрібно, сам двигун. Зараз спробуємо від'єднати вишаки для перевірки іскри. Від'єднуємо. Я її називаю конхветик. Конхветка. А ця штучка є е, реле, реле чи не реле датчика рівня мастила. Якось так. Це лише для перевірки. Для перевірки і, грубо кажучи, можна навіть двигун трішечки прогріти, щоб злити залишки і залити нового. Також це все вказано, що потрібно поміняти мастило. Та ніхіра тут нема, бо я не можу його дьорнути. Зараз швиденько переверну пусковий пристрій. Іскри немає. Модуль запалювання відригнув. Зараз ще від'єднаємо повністю конхветку нашу. Повністю, повністю. Тут встановлюємо все назад. Конхветка у нас підключена. Раз, два. До сюди, отак от. На всяк випадок, якщо це кирдик конхветки.
З'єднуємо назад, від'єднуємо низьковольтну обмотку від, від кнопки. І раз. Ні, модуль. Вскриваю, міняю модуль і зараз перевіримо іскру. Про її вам сказати. При встановленні нового модуля запалювання, щоб не від'єднувати карбюратор, ви викручуєте люльку насвічника, викручуєте, встановлюєте, продіваєте, а потім вже його накрутите. Так буде е, більш зручніше для вас. Це якщо ви робите, ну, самі для себе. І звісно, що виставляєте зазор між маховиком, між магнітами і залізом. Скручуємо докупи далі. Що змогли, те підзібрали. Що не змогли, те не підзібрали. Провод лишився, насвічник лишився. Насвічник є. Що ми можемо прибора впердолити? Ну, але ж, звісно, що ви, скоріш за все, не побачите цю іскру, якщо навіть, блін, іскра є. Я не знаю, як показати її вам, тому що мене незручно.
Побачили, ні? Я гадаю, побачили. Якась така історія. Голівку прийдеться вскривати. Голівку я буду вскривати поза камерою, тому що сенсу немає вскривати на камеру. Е, потрібно буде передивитися зазори клапанів, потрібно буде за можливості притерти клапана. Мастило техніка піджирала, так як тут немає мастила. Ого. То да. Не дуже зручно, клапанна кришка як, якось, ну, трішечки не така, як у всіх. А, свічним ключем туди голівкою не дуже зручно залазити. Зараз спробуємо запустити цього дракона. Є. Оц. <coughs> Скотиня. А. Бля, от як її тепер вийняти? Коротше, впирається в клапанну кришку. Хірлася. Хірлася. О, саморіза знайшов. Це те, що дід, дідусяня там вставляв. Клапана не знаю, немає сенсу зараз, мабуть, нічого перевіряти. Голівку один хрін знімати. Ну, в принципі, навіть без клапанної кришки ця вся штука повинна запуститися, якщо все добре. Там відкручено. Отут нам під'єднати лишилось. Спробувати запустити.
Отака от шляпендрія. Е, по факту, по факту, що, що тут? Голівку в будь-якому випадку потрібно піднімати, так як е, техніка жерла мастило. Е, тут мастило, я, я так поняв, що дідусаня не міняв е, жодного разу. Ну, ви ж бачите, ну, я ж не вигадую ні хрена. Ну, тут його і, і навіть, блядь, і немає. От, дивіться. Ну, така от штука-дрюка тут. От воно. Це все діло погоджено. Тобто, е, поза камерою. Поза камерою. Зараз я двигун прогрію, зіллю мастило, е, залью свіжесенького і займуся вже безпосередньо самою голівкою. Е, від'єднати, е, притерти, все скласти докупи, помити все, що потрібно помити, і все. І в принципі буде все добре. До речі, там е, писали про голівку, типу, е, там то, то все хрінь, там мож, можна відремонтувати. Так, звісно, звісно, мож, можна відремонтувати, але ж дивіться, якщо е, е, по голівці, ну, за голівку, за ремонт безпосередньо самої голівки, і щоб туди вже встановили мені новесенькі клапана, потім е, новесенькі сальники, е, завтулили її. І е, якщо цінник буде двісті п'ятдесят гривень, без питань, хлопці, ну так, так можна робити, ремонтувати їх, возити, але е, скажіть мені, будь ласка, хто візьме двісті п'ятдесят гривень за те, щоб е, спланувати голівку, завтулити голівку, е, встановити туди нові клапана, впускний і випускний, і встановити туди сальники клапанів. Два штуки, не один. Не один той, що йде зазвичай на впускний клапан, а два штуки. А? Ну, якщо у вас є такі люди і виконують оцей от, грубо кажучи, ремонт, втулять, шліфують, фрезерують, чи як там правильно планують ті голівки за, за оцей от цінник двісті п'ятдесят гривень, це з тим е, урахуванням, що то там, там уже все, все, все нове буде тільки розібрати, притерти, тому що нову потрібно притирати, е, клапана до сідал і все. Ну, то без питань за двісті п'ятдесят гривень, ну, ну я візьму у вас голівку, там одну, дві, десять. Ну, навіть десять штуків я готовий, але що, але ж ви написати написали, блядь, і все, і, блядь, сіли, як то кажуть, і обісрали.
Оце от голівка е, з лісгоспу. Ну, їй пи. Ну, ви зрозуміли. Це єдине, єдині запчастини е, лишаються лише від лісгоспу. Лише лісгосп не забирає. От, дивіться, от вона от, ну, от в такому от стані. Дивіться, направляйка вилізла. От вона. І клапан тут, ну він там <laughs> залишився і обірвало нахрен. Тобто потрібно гепнути, випресувати клапан, завтулити, тобто повставляти дві новесенькі направляєчки, потім е, фрезернути, тому що тут, скоріш за все, площини немає. Оце все діло вичистити до ідеалу, щоб, ну, як в котика лизунці були, ну, тобто яєли, ну, ви зрозуміли, так? Е, Потім встановлювати сюди два новесеньких клапана, два новесеньких сальника, ну, пружинки, тарілки, вони, в принципі, якби, ну, живесенькі, та які лишаються. Ну, і отак от за оце все, але вже, а, і звісно ж, помити, помити, щоб же ж воно було без бруду, без, без нічого. Ну, двісті п'ятдесят гривень, ну, якщо бажаєте, ну, то, в принципі, можна. Але за двісті п'ятдесят гривень вам хрін, хрін хто, блін, е, з дивана встане. Лише е, можна встати з дивана, клац, класнути компутутера, он. Компутутер, он, бачите? Компутутера класнути і все. Більше нічого ніхто не зробить. Лише можна попиздіти. Ну, ви зрозуміли, так? Якось так. Працюють, тому, тому що роботи повно, а дідусяня жде його на завтра, на ранок. Ну, якось так. Ну, всім, всі ми люди. Всі ми люди. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам! Бензогенератор приїхав на ремонт після того, як об'їздили там трошечки, з'їздили до одних людей, до других людей, потім на ринок, і після ринку там сказали, з'їздь отам, от там зроблять, там не найом. <clears throat> Ну, ви зрозуміли, так? Тому що зараз дуже-дуже якось е, весело з цією всією штукою. Е, бензобак я від'єднав, е, причину я знайшов, техніка в принципі працює, але е, є купа нюансів. Чому купа нюансів? Тому що, е, тому що це показують для тих, що говорять, ого, ой-ой-ой, грошей здер, там туди-сюди. Тут по даному клієнту все було оговорено. Це лише для тих, хто там пиє. Ну, ви зрозуміли, так, що дорого. А чому дорого? Нахрена, як там кажуть, нахрена піднімати голівку, ти що? Як, як там воно налаштувалося, так було візуально так все видно.
Хвонарик. Сука, кепсько світе. Блін, камеру на лампу. Вон, бачите, мокре. От. Прокладка пробита. От в цьому місці. От вона зверху пробита. От мокре. От тут от, ну, бульками, в принципі, видніше. Мокре. Бульками видніше видно, але ж, блін, навіть не, немає як показати більш естетично. Тобто отак от, ну, саме через оцю штуку від'єднується голівка і е, потрібно замінити прокладку. Але перед тим, як її міняти, потрібно ще протерти клапана, е, почистити все, обезжирити, потім вже саджається новесенька прокладка, потім вже хвонарика, потім вже е, остаточне регулювання клапанів, е, підкидання сюди е, сальника клапана, там я не знаю, чи стоїть, чи ні, може стояти, може ні, а тут його однозначно немає. Два сальника і все. Тестується і далі воно їде до свого клієнта. Якось так, що люди, ну не найо людей, клієнтів, навіщо? Розібрав, зараз хочу показати, що я дійсно нікого не наї, <coughs> а там прокладка пробита. Але ж я лошара. Чому тут? Тому що <clears throat> тут іще два гвинтика. На вісім. Е, вісьмірочка. От вона. Зараз швидесенько відкрутимо. А, хрен там. Пальцями не хоче. Сука. Це мені сказали, що я дуже забагацько матюкаюся. Ну, не знаю, хлопці. Якщо роблять зауваження, значить, значить що? Або слідкують, або, або щось не подобається. Не подобає, не подобатись може щось там по багатьом цим штукам. Або кажеш правду, або, Набрид. Текс. Хопа! Хопа! Отак от. От бачите? Оце от я показував на шорцику. І от зверху. Це те, що не було видно, але оцього я не бачив, я отут бачив. Отут от просічка вона була більш такою, блін, тут не видно, отут більш. Тобто отут от оця ось просічечка. А, а, і от вона дужче. Так що отак оце, ну, говорять там, що, ну, не всі, не всі говорять, а так, в кубку все взяв до кубки, що там, ой, навіщо, навіщо, навіщо там щось робити, навіщо там щось притирати, воно там працювало. Тут все було домовлене, я сказав, що і як потрібно робити, клієнт погодив. І от навіщо притирати клапана? Ви тут щось бачите? Ну, я тут <laughs> зовсім нічого не бачу. Також скажуть інші, можна було не знімати. На випуску, от, це те, що я говорив, на випуску буде майже завжди оце пятно. Тобто на впуску, на впуску, вибачаюсь, а на випуску його майже завжди ніколи не буде. Зовсім не буде. І от ми маємо отаке от пятно і отаке пятно. Це у нас впуск, це у нас випуск. Якось так. Так що хочу додати, що пиздіти це, це не на диванчику лежати. О, такий от от нагарчик. Мастило їсть, так, дійсно їсть, скільки жити йому лишилось, не знаю, але в принципі воно того вартує. Е, немає сенсу там щось там е, лізти в кільця або ще якась хрінь. Е, чому немає? Тому що зазвичай е, мастило потрібно міняти е, саме в той час, <laughs> коли його потрібно міняти. Якщо ви мастило не міняєте своєчасно, то от, е, потім е, е, те мастило починає піджирати. І якось так. Далі вже, ну, вже жодного висеру не буде. Я вже нічого показувати не буду. Оце все вичищається, як в котика лизунці. Поршень вичищається, як в котика лизунці, і міняються повністю прокладки. Тобто прокладка під голівкою новесенька, і всі, що будуть потрібні тут прокладочки, вони е, підуть під заміну. Все інше, все, що, е, все, що буде поміняно або було поміняно, як от прокладочка, вона е, повертається клієнтові. Коли мені там пишуть, там от там то-то, то-то, там те, те відремонтуй, то, то іще щось. Е, що я можу від, відремонтувати, якщо все-все-все воно повертається клієнтові? Я не лишаю собі жодної запчастини. Єдине, що я собі можу лишити, це е, при зйомі, от, наприклад, оця от прокладка вже урепана в мотлох, при її щищанні вона порветься, і, і від, від неї лишаться шматки. Це все із столу отак от згребеться, і все. Він віничком підмететься, совочком і в смітник, все. От, ото, оте єдине, що мені лишиться. Біль, більше не лишається нічого. Зовсім нічого. Зовсім, зовсім, зовсім. Якось так, все. Е, на даному генераторі все, більше далі нічого дознімати, дознімувати не буду. Е, повітряний фільтр, він відмиється і покриється пропиткою. Все інше повідмивається. Карбюратор відмиється, е, голівка відмиється, притреться, корпус повітряного фільтра відмиється. Лише отам от лишу павучків. Ну, побачите, ні. Вон, бачите, які павучки там живуть. Оті от павучки, мабуть, там і лишаться. Трішечки протру і все. Більше робити не буду нічого. І якось так. Фух. В общем, якось так, хлопці. Бензогенератор готовий. Єдине, що тестер трішечки підбрехує, що один, що інший. Е, на першому тестері, на оцій ось, ну ви зрозуміли на чому, е, герци показує чудово. І на цьому герци показує чудово. Вольтаж на цьому чомусь занижений, на е, майже, ну, на більшості бензогенераторів, то занижений десь більше, більше, чим на там, п'ятнадцять вольтів. По тестеру пише двісті двадцять двісті двадцять три, двісті двадцять п'ять. Тут пише двісті п'ятнадцять, двісті п'ять. Чому так, не знаю. Щось із них бреше, але я оцю от шляпу брав лише для того, щоб визначати герци, щоб більш е, коректно регулювати, регулювати оцю ось, ну, срань. Зрозуміло, так? Якось так. Бензогенератор готовий і поїде до свого власника завтра на ранок. Так що отак от, ну, якщо ремонтника не напрягають, то все добре виходить і, ну, без, без жодних нюансів. Якщо ремонтника напрягають, то ремонтник бензогенератора або іншу техніку в ремонти не бере. І, ну, якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам.